Привіт, хочете, покажу, що замовили наші клієнти через нас? А замовили вони ноутбуки. Ну, бо ноутбуки — це наша специфіка. Так, у нас є блок живлення, у нас є якась супровідна документація. От. Значить, у нас ноутбук за сто тридцять п'ять доларів без доставки в Україну. Так, і що це за ноутбук? Ну, ви вже побачили його назву. О, так. Це нічого нема. Так, це у нас ZBook, який він там, G чотири, здається, чи G п'ять. Зараз глянемо. G чотири. О, це робоча станція, так звана Workstation від Hewlett Packard. Тут у нас i сім сьомого покоління, там ще відеокарта або M тисяча, або P тисяча. Так, що ми маємо? У нас тут i сім сьомого покоління, якщо я правильно пам'ятаю, так, так. І додаткова відеокарта у нас Nvidia Quadro M шістсот двадцять. От. Ось такий ось ноутбучок вийшов клієнту. Тут тридцять два гігабайти О З У і у нас S S D. М, S S D на п'ятсот дванадцять. Ну, здається, ми з клієнтом домовлялися, що ми ще додамо О З У до шістдесяти чотирьох, і там ще буде жорсткий диск додаватися на п'ятсот дванадцять, здається, чи на терабайт. М, Там вже це клієнт буде додавати. <clears throat> Додавати. Ось така машинка, як вам?